Привіт! Я єнот Чепурун з Еколтави. Сьогодні я розповім вам про те, як одна книжка змінила життя всієї вулиці. Якось у бібліотеці я натрапив на книгу, якої раніше не читав. Вона була про сортування відходів у інших країнах. Я дізнався, що гори сміття можна розділити на три, п'ять, а то і шість частин, не засмічуючи довкілля. У моєму місті все було не так. Відходи накопичувалися, навколишнє середовище забруднювалося. А найгірше, ця картина здавалася мені нормою. Тоді я зрозумів, настав час змін. Спочатку я став збирати залишки їжі. Це головне джерело небезпечних рідин і газів на несанкціонованих звалищах. Я почав компостувати. Для цього мені став у пригоді спеціальний ящик у дворі. Органічних відходів я позбувся, натомість отримав компост. Цінне добриво для моїх рослин. Скло, пластик, папір та металеві пляшки я тепер теж збираю і віддаю на переробку як сировину, а за це отримую кошти. Небезпечні відходи, батарейки, термометри, лампи здаю на рециклінг до спеціального екобуса, що курсує містом. Щоб зменшити кількість відходів, я відмовився і від одноразового пластику. У моєму житті з'явилися шопери, тканинні торбинки для продуктів, багаторазові пляшки для води. Моїм друзям-єнотам сподобалося те, як я почав змінювати світ навколо себе, і вони стали наслідувати мене. І диво, наша вулиця почала перетворюватися на ту, про яку я читав у книжці. Тож спробуйте і ви зробити крок назустріч чистому довкіллю. Сортуйте, компостуйте, здавайте небезпечні відходи на рециклінг. До нових зустрічей і пам'ятайте, де нуль відходів, там багато добрих єнотів.